Обов'язково знайдіть трохи часу і відвідайте незрівнянну оперу. Площа Марії Терезії. Вона розташована в історичному центрі. Штефі, як любовно називають, майже без втрат проіснував попередні 700 років. Музей великого композитора Вольфганга Амадея Моцарта.
Церква Святого Петра.
Інтер'єр храму розкішний, стіни наче облиті позолотою. А от міську ратушу ви зможете знайти майже у будь-якому місті Європи.
Тут імперські палаци сусідять з оригінальними сучасними будинками. Класична опера з культовими нічними клубами, історичні кафе, харігери та легендарні сосисочні кіоски із ультрамодними ресторанами. Так, ми у Відні, і tvoya_podorozh починається саме зараз. Сучасний Відень різноманітний і надзвичайний. У ньому поєднується непоєднуване – різні епохи, стилі та культури. І ми спробуємо все це поєднати за декілька днів. Вперед!
І розпочну я свою прогулянку з оглядин Віденської державної опери.
Найбільший австрійський оперний театр, центр музичної культури Австрії. До 1918 року Віденська придворна опера. Будівля, в якій в даний час розташовується Віденська державна опера, була побудована у 1869 році. Довгий час вважалося, що будівля одна з найкращих будівель світу. А ще Віденська державна опера, хоч і пропонує своїм слухачам надзвичайно різноманітний репертуар, по праву вважається хранителькою кращих традицій віденської класичної школи і насамперед школи Моцарта. А ознайомитися з афішею та цінами можна на офіційному сайті театру. Опис я залишу під цим відео. У Відні жили і творили багато відомих композиторів – Моцарт, Бетховен, Штраус, Шуберт, Брамс, Глюк, Гайден та багато інших. Тому не дивно, що Відень протягом багатьох століть вважається музичною столицею світу. Обов'язково знайдіть трохи часу і відвідайте незрівнянну оперу. А як потрапити до Віденської опери дуже бюджетно, я розповім наприкінці цього відео.
А от якщо, оглядаючи пам'ятки Австрії, ви все ж таки не є шанувальниками опери, працюють екскурсії всередину будівлі Штаатсопера. Такі екскурсії проводяться щодня о 14 годині. Дорослий квиток коштує 9 євро, пенсійний 7, студентський та дитячий 4. Можна придбати квитки за 15 хвилин до початку екскурсії. Користуйтеся!
Площа Марії Терезії. Вона розташована в історичному центрі Відня, між музейним кварталом та Хофбургом. Простір площі прикрашений газонами з декоративно підстриженими чагарниками та чотирма фонтанами зі скульптурними групами, виконаними із карарського мрамору. А у самому центрі площі встановлено пам'ятник імператриці Марії Терезії, одна із найвідоміших представниць Габсбурзької династії. Зображена у вигляді 20-метрового пам'ятника, що сидить на троні, в оточенні чотирьох фігур, що символізують мудрість, силу, співчуття та справедливість. А ще на площі розташовані будівлі двох найбільших віденських музеїв, збудованих у стилі італійського ренесансу – музею природознавства та музею історії мистецтва. Обидві будівлі розташовані один навпроти одного і абсолютно симетричні. Відрізняються лише скульптурні оформлення їх фасадів. Колекція музею природознавства налічує понад 20 мільйонів експонатів і вважається однією з найбільших у світі. Початок цих зборів було покладено Габсбургами ще у XVIII столітті. А от музей історії мистецтва відомий на весь світ своєю картинною галереєю, яку австрійські імператори збирали протягом усієї своєї історії. Тут представлені полотна Пітера Брайля старшого, Рубенса, Рафаеля, Тиціана, Джорджоне, Коваджо, Пруджиньо та ще багато великих європейських живописців.
А навпроти площі Марії Терезії розкинувся у всій своїй величі імперський палац Хофбург, зимова резиденція австрійських Габсбургів. На її території розташувалося 19 палаців, зведені у різні періоди, та близько 20 інших будівель та пам'ятників. Тому я вирішила розповісти про цю унікальну перлину Відня в окремому випуску.
Рігенштрасе – бульварне кільце Відня. Вулиця прокладена на місці старих фортечних стін 13 століття. Саме тут розташована більшість визначних пам'ятних місць. Витончена ратуша, палац Хофбург, музеї-близнюки на площі Марії Терезії. З Ріженштрасе ви побачите резиденцію австрійських Габсбургів, музей історії мистецтва і природознавчий музей, Державну оперу, парламент та ще багато інших міст, парків та скверів. Це моя воля. Цими словами імператор Франц Йосип у 1857 році розпорядився про будівництво Рінгштрасе. Довжина вулиці, до речі, 5,3 кілометри. Досить довга, щоб наповнити місце численними монументальними будинками, побудованими у 1860-1890-х роках. Зведені на Рингштрасе будинки, починаючи з Державної опери та закінчуючи музеєм історії мистецтва, нині відносяться до найважливіших пам'яток Відня.
А от якщо пройти пішки всі 5 кілометрів розвага не для вас, а подивитися основні величні історичні споруди Відня, що розташовані на Рінгштрасе, дуже хочеться, можна скористатися простим і досить бюджетним способом – трамваєм номер 1. Від зупинки біля оперного театру ви зможете оглянути з вікна і площу Марії Терезії, і парламент, і Віденську ратушу, і Бургтеатр, і Національний університет, і ще багато-багато чого. До речі, які є варіанти квитків на міський транспорт Відня та як їх придбати, я розповім у наступному випуску про сучасний Відень.
Будівля австрійського парламенту у Відні – це будівля, в якій із 1918 року до сьогодні засідають Національна та Федеральна палати парламенту Австрії. До цього часу в будівлі була палата депутатів двоєдиної монархії Австро-Угорщини. Будівля була побудована у 1874-83 роках у стилі неогрек за проєктом архітектора Тефеля фон Хенсена. На жаль, на сьогодні ведуться реставраційні роботи, і ми не можемо насолодитися повною мірою нереальною архітектурою парламенту. Але будемо сподіватися, що скоро закінчиться ремонт і ми зможемо насолодитися цією архітектурою.
Шкода, що зараз за лісами не видно найвідомішу пам'ятку будівлі – скульптурну композицію Афіни Палади з фонтаном, що була створена між 1893 і 1902 роками.
Міську ратушу ви можете знайти майже у будь-якому місті Європи. Столиця Австрії не виняток. Віденську ратушу видно здалеку. Це заслуга її 105-метрової вежі, яка є свого роду маяком. Велична будова зі стрільчатими вікнами та високою вежею у старому місті Відня. Не собор і не палац, а ратуша – осередок міської влади столиці Австрії. Тут засідає ландтаг, тобто місцевий парламент. Працює муніципалітет та офіс бургомістра. У 1868 році їм усім стало тісно у колишніх приміщеннях і було оголошено конкурс на проєкт нової будівлі, яку виграв, до речі, німецький архітектор Фрідрих фон Шмідт. У Віденській ратуші та на площі, що перед нею, яка називається Ратхаусплац, регулярно проводяться всілякі міські події. На рік це приблизно 800 заходів. Розклад можна переглянути на офіційному сайті, посилання на яке я залишу, як завжди, під цим відео. До них входять виставки, вернісажі, концерти, кулінарні фестивалі, будь-що. До речі, зараз вся площа – суцільний коток, на якому можна провести дуже гарний час.
Однією з найцікавіших подій вважається перетворення площі влітку на кінотеатр під час літнього кінофестивалю. Ви зможете побачити не лише кінокартини на будь-який смак, але й послухати оперу, мюзикли. До півночі тут звучить музика і проходять танці.
Навіть неозброєному оку помітно, що поверхи біля ратуші різної висоти. Це придумано для того, щоб відразу розрізняти робочі та парадні приміщення. І ще трохи корисної інформації. У ратуші відбуваються по понеділках, середах та п'ятницях о 13:00 безкоштовні екскурсії, але потрібен попередній запис майже за місяць. А навпроти ратуші розмістився Королевський бургтеатр, чудовий інтер'єр якого прикрашений фресками Густава Клімта та Франца Матті. Побудований з ініціативи Марії Терезії у 1748 році, згодом неодноразово перебудовувався, був практично повністю зруйнований у 1945 році, але був відновлений. На центральному фасаді будівлі встановлена скульптура Аполлона в компанії муз, драми та трагедії.
А от серед тихих двориків Відня причаївся музей великого композитора Вольфганга Амадея Моцарта, розташований за адресою Домграсе 5, у єдиній, що збереглася до наших днів, віденській квартирі Моцарта. Австрійська назва музею «Моцарт Vienna». Це старовинна чотириповерхова будівля, в якій австрійський композитор жив з 1784 по 1787 роки разом із своєю сім'єю. Тут же було написано і «Одруження Фігаро». Значна частина інформації присвячена віденському періоду життя Моцарта, що розповідає про його виступи, друзів, покровителів, а також про потяг до азартних ігор і багато чого іншого. А працює музей щоденно з 10 до 19. Вартість квитка для дорослих 11 євро, пільговий тариф для студентів та пенсіонерів 9 євро, груповий тариф 8 євро та ще багато інших різноманітних варіацій оплати. До речі, аудіогід для дорослих на 11 мовах та для дітей на 8 мовах включено у вартість квитка. Ви можете дізнатися про всі заходи, що відбуваються, про час роботи, ціну та інші підробиці на офіційному сайті музею. Як завжди, опис я залишу під цим відео.
Я вже багато чого встигла оглянути, і саме час трохи перекусити. Придворна кав'ярня «Демель» заснована у 1786 році і має багатовікову історію.
Ціни тут доволі високі. Тістечка від 9 до 12 євро, а кава вам обійдеться від 4 до 9 євро. Але тут подають найсмачніший, на мій смак, чудернацький десерт з такою ж чудернацькою історією – кайзершмарен, що був улюбленою стравою австрійського імператора Франца Йосипа І. Звідки, за легендою, і пішла назва. А ще ви можете бачити, як вам його приготують, і підгледіти деякі тонкощі під приготуванням. Навіть сьогодні салони Демель оформлені в красивому стилі рококо архітекторів Portus and Fix, однієї з найвидатніших і найповажніших меблевих компаній монархії. Свого часу постійним відвідувачем кафе Демель була імператриця Єлізавета, а зараз тут можна купити знамениті цукрові фіалки, улюблений десерт імператриці Сісі. Тут проходив практику Едуард Захер, син винахідника найпопулярнішого торта. Тут ви зможете скуштувати демельський торт Захер. Він відрізняється від класичного варіанту. Розташоване кафе на вулиці Кальмаркт, 14 і працює щоденно з 10 до 19. А всю інформацію про роботу кав'ярні і магазинчику ви можете дізнатися на офіційному сайті. Посилання я залишу під цим відео. А я вже поспішаю до нових пам'яток архітектури і нових вражень.
Церква Святого Петра. Римо-католицька парафіальна церква в стилі бароко із багатим внутрішнім оздобленням. Будівництво було розпочато у 1701 році з ініціативи імператора Леопольда І. Перша церква була закладена на цьому місці ще у 792 році, ще Карлом Великим, але від неї не залишилось навіть фундаменту. Оскільки церква присвячена Богоматері, тут багато її зображень. Марія Швидка помічниця, Серце Марії та Пренепорочна, а ще чудова стильова фреска «Апофеоз Марії» Йоганна Ротмаєра. А ще в церкві регулярно відбуваються концерти класичної музики. Ціна квитка для дорослих від 25 до 28 євро, а для дітей 15 євро. Для поціновувачів класики я залишу посилання на офіційний сайт під цим відео. І, до речі, час роботи з понеділка по п'ятницю із 7 до 20, а у суботу та неділю із 9 до 21. Ходімо!
Внутрішній інтер'єр церкви вражає своєю розкішшю та великою кількістю дрібних деталей. Чудові розписи купола, прикрашені вікна, головний вівтар та органна музика – все це створює незабутню та неповторну атмосферу.
А от чумна колона побудована після епідемії Великої бубонної чуми 1679 року. Цей меморіал у стилі бароко, що височить у центрі міської площі, є одним із найвідоміших та найвидатніших скульптурних творів у місті. Його визнають одним із найбільших та інноваційних скульптурних ансамблів, створених десь у Європі. Віденська колона, на відміну від багатьох інших подібних архітектурних пам'яток, що вшановують Діву Марію, присвячена іще й Святій Троїці та дев'яти хорам ангелів. Вона виконана у вигляді 18-метрової піраміди мармурових хмар на трикутному постаменті із фігурами ангелів та святих, вершина якої вінчана скульптурою Трійці. Собор Святого Стефана – символ не лише Відня, а й всієї Австрії. Його величний шпиль, що височіє на висоті 136 метрів, видно з більшості районів столиці. Грандіозний готичний собор на головній площі міста відомий не лише своєю зовнішньою красою, але й численними реліквіями, іконами, церковним начинням та витворами мистецтва світового рівня. Штефі, як його любовно називають віденці, майже без втрат проіснував попередні 700 років, пережив безліч воєн, але вже в наш час не зміг уберегтися від простої людської дурісті.
У 1945 році вандали влаштували підпал магазинів, що знаходились поруч із храмом. Полум'я перенеслося на церкву, внаслідок чого повністю вигорів її дах, було знищено багато цінних артефактів та творів мистецтва, а також впав дзвін із північної вежі. За активної фінансової підтримки федеральних земель споруду вдалося відновити за 7 років. І в 1952 році відбулося її урочисте відкриття, ознаменоване тріумфальним поверненням заново відлитого дзвона.
Історія собору розпочалася у 1359 році, коли було закладено перший камінь нового Віденського католицького собору. Його домінанта, південна вежа, будувалася майже сторіччя. Не менш величною мала стати і північна вежа, закладена у 1450 році. Правда, вона так і не була закінчена. Сьогодні в обох вежах відкрито оглядові майданчики, що дозволяють помилуватися мальовничими краєвидами міста. Часи роботи, до речі, понеділок-субота з 6 до 22.
а у неділю з 7 до 22. Вхід на територію самого собору безкоштовний. А от всі визначні місця, такі як катакомби, південна та північна башня, скарбниця, з аудіогідом будуть вартувати 16 євро. Просто піднятися на вежі, південна вежа вартує 5 євро, північна 6 євро. Але я особисто рекомендую вам північну вежу. Там підйом ліфтом і краєвид набагато цікавіший.
А ще саме в соборі Святого Стефана було весілля Моцарта в 1782 році і його похорон у грудні 1791 року. Всередині храм Святого Стефана не менш величний, ніж ззовні. Спрямовані вгору арки ділять будинок на три частини. Головний вівтар розташований у хорах, виконаний із чорного мармуру і прикрашений біблейними картинами. В окремій кімнаті поховано 72 члени родини Габсбургів. З погляду оригінальності традиції поховання, члени цієї монархічної сім'ї є унікальними. З їхніх тіл виймали внутрішні органи і поміщали в окремі урни у соборі Святого Стефана. А от серця та тіла без органів ховали в інших монастирях та церквах Австрії. А от щоб максимально перейнятися атмосферою готичного собору, рекомендують відвідати концерт органної музики. Насолодившись історією та архітектурою собору, вирушаємо далі.
Кальмаркт – найстаріша вуличка у Відні. Найстаріша і найдорожча вулиця у Відні. Тут розташовані бутіки відомих марок та ювелірні магазини. Пішохідні вулиці Кальмаркт, Грабен та Карнанштрасе утворюють так звану Золоту підкову – центральну прогулянкову зону. По пішохідній вулиці можна гуляти будь-коли. Більшість магазинів, до речі, працюють з 10 до 18. А у вихідний, у неділю, зазвичай вони закриті. Тут у будинку номер 14 розташована популярна кондитерська «Демель», яка раніше постачала випічку до імператорського двору. А от у будинку номер 11 проживав Гайден. Карлскірхе. У 1712 році Відень в сьомий раз відвідала Чорна смерть. І ерцгерцог Карл VI, як було прийнято, дав обітницю звести в подяку за спасіння від мора храм в ім'я свого покровителя, святого Карла Борромео.
Архітектура Карлскірхе поєднує риси кількох стилів. Купол запозичений у Римського собору Святого Петра, портику стародавню Грецію, потужні високі колони по боках ходу нагадують ісламські мінарети, а от барочний фасад рясно оздоблений скульптурами. Над фронтоном стоять алегоричні постаті милосердя, покаяння, віри і смирення, а посередині статуя Карла Борромео, який благословляє нібито місто. Служба в Карлскірхе не йде, але проходять екскурсії і працює музей святого Карла Борромео. Часи роботи із понеділка до суботи з 9 до 18, а у неділю з 12 до 19. І ціна квитка для дорослих 8 євро, для студентів та учнів 4 євро. А от для дітей віком до 10 років безкоштовно.
А підзарядитись солоденьким я направляюся до придворного кафе кондитерської «Герстнер». Місце для справжніх гурманів. Ціни помірні, як для кав'ярні такого рівня у Відні. Кава і класичний яблучний штрудель обійдуться вам у 9 євро, але рекомендую додати за 2 євро ще й ванільний соус. Розташована кав'ярня неподалік Віденської державної опери, і солодкі делікатеси тут подають вже понад 170 років. Найсмачніший класичний меланж із не менш смачним класичним яблучним штруделем, під звуки легкої класичної музики із видом на класичну віденську оперу. Просто суцільна насолода для душі. Сама кав'ярня займає другий поверх, а от якщо піднятися на третій поверх, потрапляємо до ресторації, інтер'єр якої зберігся ще з часів Габсбургів. Із 1847 року Герстнер уособлює найвищу кулінарну насолоду. Тут шеф-кухаря пригощають відвідувачів пікантними делікатесами віденської кухні, наприклад, улюбленим віденським шницелем зі сковороди. Блискучий інтер'єр вражає прикрашеною позолотою дерев'яною обшивкою стін, історичними стильовими фресками та чудовими камінами, а ще прекрасним видом на віденську оперу. Магазин на першому поверсі пропонує виготовлені вручну солодкі делікатеси від кондитерської: торти, капкейки, птифури, труфелі, цукерки, пралини або плитковий шоколад. А всі подробиці можна дізнатися за посиланням на офіційний сайт кав'ярні під цим відео. Закінчивши вечерю, дозволю собі прогулятися неймовірними яскравими вечірніми вуличками.
А закінчую сьогоднішній день я там, де й починала. Я обіцяла розповісти, як бюджетно потрапити до Віденської опери. Дуже просто.
Перед кожним спектаклем за 2 години вистраюється довжелезна черга. Відстоявши цю чергу, можна купити білети за 3-4 євро. Так, це буде не дуже комфортні стоячі міста, але ви зможете подивитися і послухати віденську оперу майже задарма. І подивитися на прекрасні інтер'єри оперного театру. А вам я бажаю, подорожуйте з нами, подорожуйте, як ми, подорожуйте краще за нас, бо життя того дійсно варте. І не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб першими дізнаватися про нові локації, нові емоції і нові враження. Па-па!